Усім привіт! Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, а ви переглядаєте або прослуховуєте мій блог про психологію та психотерапію, п'ятихвилинки психологічної грамотності. І сьогодні говоримо з вами про сезонне падіння самооцінки. І хто переглядає блог, то бачить, що я вже сиджу в гольфі, у мене ввімкнене світло, хоча зараз є лише початок дня. І це все пов'язано з тим, що цього року осінь прийшла дуже рано, і в багатьох людей виникає питання, чи не пов'язаний їх настрій зі зміною погоди. Загалом відповідь може бути так, пов'язаний, адже і психіатри, і інші працівники сфери ментального здоров'я знають, що з приходом осені або з зміною сезонів від зими, знову ж таки, до весни, більша кількість звернень, які пов'язані з депресивними та іншими психічними розладами. Такий собі щорічний бум, так, повторювана хвиля звернень до психологів, психіатрів, психотерапевтів. І це, мабуть, не просто так, адже все ж таки вчені виявили, що у нашому оці справді є клас клітин, які передають зміну сонячного світла, падіння кількості сонячного світла через нашу сітківку безпосередньо до нашої лімбічної системи мозку, яка відповідає за емоції. А як ви вже здогадуєтеся, де емоції, там є і пригнічення, і може виникати депресія. А, є, а сама депресія, знову ж таки, у свою чергу, є коморбідним розладом багатьох інших психічних розладів. Тому, знаєте, це як такий принцип доміно, коли е, якийсь один невеличкий фактор може зробити великий зсув решти багатьох факторів. І ось ми маємо коливання настрою, починаючи від осінньої хандри, і, як я кажу, сезонного падіння самооцінки, щось мені не так, я якась не така, і можу почувати себе більш нікчемно, ніж завжди, завершуючи справді проблемами депресивного розладу, який навіть отримав визнання в клінічній практиці і міжнародній класифікації хворіб є поняття сезонного афективного розладу, або дуже класно він звучить, а насправді англійською мовою, абревіатура буде називатись сумний або сед – Seasonal Affective Disorder. І Цей сет приходить до людини щороку тоді, восени, триває близько трьох місяців, близько дев'яноста днів, і потім завершується з приходом тієї ж весни. Але для постановки такого діагнозу необхідно також враховувати, що такий розлад має приходити до людини кожного року, як мінімум три роки до ряду. Коли кожної осені у мене з'являється депресивний стан або депресивний розлад, а після чого розвивається депресія, і вона завершується разом з зміною сезону. І в такому разі, знову ж таки, враховуючи цю особливість, що це таке повторюване, такий рекурентний розлад, то ваш психолог чи психотерапевт може розробити з вами план дій, а що ми будемо робити, якщо наближається осінь, і які методи профілактики депресії ми можемо вам запропонувати. І дуже цікаво також є те, що, ймовірно, люди навіть адаптувалися до а, такого розладу, до таких можливостей, бо ті ж самі дослідження показують, що а, питома а, вага, власне, кількості людей, які мають а, сезонний афективний розлад, серед, наприклад, корінних жителів більш північних країн, а, наприклад, там Англії, так, Туманного Альбіону, а вона серед них кількість людей, які будуть мати сезонний афективний розлад, приблизно є в два рази менше, ніж ті люди, які лише переїхали нещодавно, наприклад, ту ж саму Великобританію, з більш таких сонячних країн, наприклад, з Азії. І, власне, великі дослідження показали, що це виправдовує себе в різних країнах. Тож, ймовірно, люди все ж таки спонтанно, інтуїтивно якось підлаштовуються під те місце, під ту кількість сонячного проміння, з яким вони мають справу, і, можливо, тому навіть виникла культура хюге в, знову ж таки, наших північних сусідів, яка допомагає бути щасливим і тішитися маленьким речам, мінімалізму, маленьким радощам, що, в принципі, сповідуючи принципи когнітивно-поведінкової терапії, справді може потрошки по сходинках витягнути ваш настрій на належний рівень. Тож, давайте завтра поговоримо про те, а що робити, якщо ви все ж таки загриміли в пригнічення і відчуваєте на собі тотальне падіння самооцінки. А сьогодні майте гарний день, незважаючи на погоду, бережіть себе, а не думку людей про себе, як казала одна з підписувачок на мого каналу, і побачимося завтра. Слава Україні!